Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, дорогі браття і сестри. Сьогодні в Євангелії ми чули такі слова. Коли Ісус увійшов у Капернаум, приступив до нього сотник, благаючи його словами: «Господи, слуга мій лежить дома, розслаблений і мучиться тяжко». Сотник – це звання військового начальника у римському війську, що мав під своєю командою 100 солдатів. І ми чуємо в цих словах, що він просив не за себе, не за сина, не за доньку чи онука, не за воїна навіть, який був у його підпорядкуванні, а за свого слугу. Це говорить про його велику любов. Бо рідко який начальник так любить свого підлеглого, що дбатиме про нього, кудись піде, стане клопотати за нього. Ось ця людина сотник, яка була далека від віри в істинного Бога, тому що він був язичником. Але в нього було дуже милостиве серце, здатне на любов до людини, яка набагато нижча за становище. Тим самим він виконав другу саму більшу заповідь, яку дав нам Ісус Христос. Возлюби ближнього свого, як самого себе. Далі Ісус каже до нього: «Я прийду й оздоровлю його». Тоді сотник у відповідь мовив: «Господи, я недостойний, щоб Ти увійшов під мою покрівлю. Але скажи лише слово, і слуга мій видужає». Сотник розуміє, що перед ним Господь, і вважає себе недостойним, щоб Христос увійшов під покрівлю дому. Але промовляє: «Промов тільки слово, і видужає слуга мій». Як ми, християни, повинні розуміти ці слова у нашому сьогоденні, щоб змогти справді духовно відчути і щоб не загубити їх у щоденній суєті? Нам треба мати любов в своєму серці. Ми бачимо, як ця людина, сотник, безперечно був язичником, служив безбожницькій Римській імперії. Але видно, що мав добре серце.
І там, у Галилеї, при зустрічі з Ісусом Христом, у нього в душі сталися певні зміни. Бо згідно з Євангелія від Луки, цей сотник побудував навіть синагогу за власні кошти. Він вважає себе недостойним, щоб Господь увійшов до нього, але став більш достойним, ніж будь-хто інший. Бо Христос увійшов додому його серця і подарував йому мир та можливість успадкувати Царство Небесне. Возлюблені во Христі, що керувало цією людиною? Нею керувала любов, любов до ближніх, віра, співчуття, яке він проявив до свого ближнього, бо став подібним до євангельського доброго пастиря, що покинув 99 овець, а в даному випадку воїнів, і пішов, щоб попіклуватися про одного. Це приклад смирення і християнської любові. Він був язичник, але показав нам приклад тої любові до ближнього свого. Навіть сам Ісус Христос здивувався. І саме таким людям є обіцяне Царство Боже. Він є тим, про яких Христос сказав: «Кажу ж вам, що багато прийдуть зі сходу й заходу і возляжуть з Авраамом, Ісааком і Яковом у Царстві Небесному, а сини царства вигнані будуть у пітьму непроглядну». Ці слова про кожного з нас, бо ми дуже часто уподібнюємося їм, не помічаючи власних духовних упадків, намагаємося бути на висоті, вдавати зовні благочестивих, але що ж насправді всередині? А цей сотник був назовні язичник і безбожник, а всередині мав любляче серце. Ось найкращий приклад благочестя і відданості. Мав бажання послужити ближньому і цим не принизив себе, а піднісся на чергову сходинку духовного зростання. «Іди, і як вірував ти, нехай буде тобі», і одужав слуга його в ту ж мить. Ісус Христос був здивований вірою цього чоловіка.
А якою є наша віра? І чи можемо ми зробити щось достойне в очах Господніх? Можемо. І сьогодні маємо всі необхідні засоби для спасіння. Потрібно лише спрямувати власну волю на досягнення тої досконалості і святості і присвятити життя для того, щоб прославляти ім'я Господнє. Бо, як читаємо у третій кафізмі Псалтирі, одні хваляться колесницями, інші кіньми, а ми хвалимося іменем Господа Бога нашого. Сьогоднішня євангельська історія є зверненням до нас, до наших сердець, кожної людини. Це історія про смиренну живу віру, жертовну і палку молитву, про любов, про людину, котра була язичником, але мала любляче серце, і про нашого Господа Бога Ісуса Христа, який призиває нас з вами до спасіння. Нам потрібно молити Бога, щоб Він дав нам таку віру, серце і любов, яка була у римського сотника. Адже, стяжавши таку віру і любов, ми зможемо увійти в Царство Небесне, якому не буде кінця во віки віков. Амінь.